Зараз тільки самий ледачий не об'єднує санвузол, не робить отвір в стіні і не демонтує перегородки в типовій квартирі, а може бути найрозумніший. Адже зміни в початковому проєкті – серйозне рішення, підходити до нього потрібно, маючи чітке уявлення не тільки про плюси, але і про мінуси. Фахівці студії Беїн Десігн розповіли, чому доречніше відмовитися від перепланування квартири. Беїн Десігн – творча майстерня. Фахівці студії займаються проєктуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. 1. Фінансові та часові витрати. Демонтувати або перенести стіни. Це не те ж саме, що поклеїти шпалери. По-перше, для будь-якої масштабної перепланування необхідно отримати дозвіл, це додатковий час, а іноді і нерви. По-друге, фінальна вартість ремонту, що включає знесення міжкімнатних перегородок, завжди значно вища, ніж реалізація типового проекту. При цьому майте на увазі, що частина витрат просто невозможно повністю передбачити до початку робіт. Тому якщо у вас в пріоритеті швидше в'їхати в квартиру або зробити бюджетний ремонт, від перепланування доведеться відмовитися. 2. Незручність для великої родини. Одне з найпоширеніших змін, яке власники квартир поспішають при ремонті – об'єднання санвузла. Аргументом часто служить збільшення простору, можливість поставити додаткову побутову техніку або повісити бойлер. Однак чи замислювалися ви про масу незручних ситуацій, які можуть виникнути при користуванні санвузлом у великій родині, навіть якщо в квартирі живе тільки одна людина? Приїзд гостей або родичів ніхто не виключав, міняти звичний розпорядок непросто, тому отказатися від подібної перепланування – вірний спосіб уникнути вічної боротьби за ванну. 3. Відсутність особистого простору. Все більшої популярності набирає об'єднання кухні з вітальнею або їдальнею. Такі проекти виглядають досить ефектно, але на практиці не завжди функціональні. Основна незручність – відсутність особистого простору і ізольованих зон для різних занять. Хтось хоче поспілкуватися за вечерею, а хтось то поглянути фільм або футбольний матч, або, навпаки, почитати в тиші. Значно простіше це робити в окремих кімнатах. 4. Витрати на додаткове обладнання. Якщо господиня в родині часто готує, то варто задуматися про доцільність об'єднання кухні з вітальнею. Запахи їжі, гаряче повітря, гар і жир можуть применшити всі достоїнства такого перепланування. Мало хто власники готові вкласти великі суми грошей в створення хорошої системи вентиляції, в установку потужної витяжки. Майте на увазі, що від неї буде додатковий шум. Крім того, якщо в кухні стоїть газова плита, Доведеться замінити її на електричну, інакше узаконити перепланування буде неможливо. 5. Поповнення в сімействі. Нерідко молода пара, роблячи ремонт в стандартній двокімнатній квартирі, об'єднує кімнати в єдине просторе приміщення. Таке планування – зручний і функціональний варіант для двох, но стоїть задуматися про майбутнє. Якщо в подальшому в сім'ї планують появу дитини, то без окремої дитячої кімнати режим доведеться підлаштовувати під нього. Звичайна робота за комп'ютером або перегляд фільму пізно ввечері стануть справжньою проблемою для молодих батьків. Крім того, коли дитина стане старша, йому в будь-якому випадку буде потрібна своя кімната. 6. Потенційний продаж квартири. Хтось купує квартиру, щоб жити в ній довго, інші планують збільшити житлоплощу через пару років, порой життєві обставини змінюються і заходить розмова про продаж квартири. Тому перед таким відповідальним рішенням проконсультуйтеся з фахівцем і дізнайтеся, чи вдасться узгодити зміни. Але навіть з узаконеними переплануваннями продати власність буде складніше, адже вона адаптована під потреби і звички конкретних мешканців.